Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Якісний сон – це одна з головних складових міцного здоров'я, як фізичного, так і ментального. Постійна нестача сну або порушена його якість стають причинами дратівливості, забудькуватості, зниження активності, збільшення помилок в повсякденній роботі чи важливих справах. Глобально, порушення сну призводять до того, що значно складніше протистояти новим викликам наступного дня. Мозок, не позбувшись попередніх навантажень, просто не має ресурсу впоратися із новими. Як покращити якість сну? Ось кілька дієвих порад, що допоможуть покращити ваш сон вже сьогодні. Підтримуйте достатній рівень фізичного навантаження протягом дня. Прогулянки, спорт, буденна активність. Під час фізичних навантажень наш організм виробляє певні речовини, серед них і дофамін, які налаштовують на заспокоєння та розслаблення. Сформуйте режим та намагайтеся дотримуватися його. Лягайте спати та прокидайтеся зранку в один і той самий час. Режим дає відчуття контролю тут і зараз. Доведено, що лягати спати краще у період з 22 до 23. В цей час в організмі починає виділятися гормон мелатонін, що відповідає за засинання. Уникайте куріння, кофеїну та великої кількості їжі перед сном. За можливості почитайте або побудьте у тиші. Відкладіть в сторону електронні девайси та утримуйтесь від ознайомлення із новинами мінімум за годину перед відходженням до сну. Перед засинанням доречною буде вправа «Безпечне місце». Візуалізуйте себе в просторі, який дає вам відчуття безпеки. Максимально уявіть собі оточуючі предмети, природні або штучні об'єкти, ландшафти навколо. Побудьте там. Відчуйте, ви в безпеці. Ваш сон також буде безпечним та ресурсним. Якщо раптом ви прокинулися посеред ночі, в голову лізуть думки, вас огортає тривога, сфокусуйтеся на диханні. Використовуйте будь-які доступні вправи для фіксації уваги на диханні. Наприклад, вдихайте, рахуючи до 2, потім затримайте дихання на 1 секунду і видихніть, рахуючи до 4. Щоб закінчити, знову затримайте дихання на 1 секунду. Якщо рахунок 2 на 4 здається занадто коротким, спробуйте збільшити довжину дихання до 4,6 або 6,8 і так далі. Але якщо довші вдихи викликають занепокоєння, немає потреби примушувати себе. Найголовніше, щоб видих був довший за вдих.
Бережіть себе та не забувайте про відпочинок. Здоровий сон – запорука ментального здоров'я. І пам'ятайте, війна обов'язково закінчиться, а уроки мудрості залишаться з нами і в оновленому мирному житті. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей в ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.